Віншую вам нині, господарю, господині, і старому, і малому, всьому люду земному. Дай вам Боже всій Господі жити в радості і в згоді, щоб родилося на ниві, діти, щоб росли щасливі, що синочок місяць ясний, а що дочка зірка красна, буде хай різдвяна хата, світла, щедра і багата, пахне сіном хай в оборі, всяке збіжжя у коморі, хай минає хату злоба, водиться нехай худоба, щоб весело святкувалось, куті з медом скуштувалось, у віншівках, у дотепах, з колядою і з вертепом, щоб добро жило в родині і у нашій Україні. Хай бажання це здійсняється, Христос рождається.